Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас з вами на огляді верстатні лекальні лещата від турецького виробника SUMTOM. Верстатні лещата – це невід'ємне оснащення будь-якого фрезерного, свердлильного або будь-якого іншого верстату або майстерні, за допомогою яких закріплюється деталь для подальшої обробки. Ці лещата називають прецизійні, що позначає їх високу точність, а саме 0,005 мм. Зручність таких лещат полягає в їх простоті використання та монтажі на верстаті. Лещата мають одну рухому губку та одну нерухому, яка є частиною корпусу. Рухома губка має вертикальну та горизонтальну проточку для закріплення деталей циліндричної форми. Лекальні лещата мають зручну ручку з насічкою та отворами для зручного користування та надійної фіксації деталі у лещатах. Ручка проходить через латунну гайку і кріпиться до рухомої губки. Монтуються лещата на будь-який стіл за допомогою додаткового кріплення через Т-подібні пази на столі і пази з бокової частини лещат. Лекальні верстатні лещата мають наступні характеристики: ширина губок 63 мм, висота лещат 63 мм, глибина губок 32 мм, максимальне розкриття 85 мм, загальна довжина 190 мм, довжина з урахуванням ручки 250 мм, вага лещат складає 3,8 кг. Турецька компанія SUMTOM виробляє лещата з високоякісної загартованої легованої сталі, що забезпечує високу міцність, точність і їх довговічність. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.